Я навчалась в університеті прикладних наук Hanze в Гронінгені в Нідерландах. Для мене це була така як золота середина в Європі. Я не сильно хотіла якусь Америку, Канаду, тому що це, ну, як задалеко тоді мені було, трошки не моя культура, напевно. Там досить вільно спілкуються англійською, там досить привітні до міжнародних студентів, вони їх чекають, тому Нідерланди дешевше, ніж освіта, наприклад, в Британії, і більш міжнародно, ніж, наприклад, сусідня Німеччина. Ніхто там за тобою не ходить, не контролює те, як ти навчаєшся, лекції навіть не кожен день дуже часто. Тобто акцент іде на самостійному вивченні, дуже багато практичних занять, тобто йде там начітка лекцій, плюс якісь розбори теоретичного матеріалу на практичних вправах в менших групах. І потім у тебе дуже багато вільного часу на підготовку до екзаменів, на самостійне вивчення матеріалу, який тобі надають на лекціях. Тебе там поважають, з тобою там рахуються, да, ти з вчителями буквально на ти. Не дай Бог, там це взагалі неприпустимо, щоб на тебе там підняв голос вчитель. Всі зауваження робляться дуже так ввічливо, акуратно. І загалом, ну, там, ти вільний робити все, що ти хочеш, до тих пір, поки ти там вчасно здаєш основні завдання, пишеш екзамени і ведеш себе як цивілізована людина, напевно. У мене було таке, що лекції і всякі заняття на кампусі, вони були, ну, скажімо, 3 рази на тиждень, але на моїй програмі це було вільне відвідування занять, вільне вивчення матеріалу, тобі тільки ставляться основні дедлайни, основні дати екзаменів, і ти вільний приходити на лекції, приходити на практичні заняття, не приходити на них, це тільки залежить від тебе, але коли доходить до здачі екзамену, якщо ти не готовий, то ти <laughs> не готовий і ти завалив екзамен. Таке майже неформальне спілкування, всі дуже привітні, ніхто тебе там не засуджує, якщо ти звертаєшся за допомогою, чи просто з питанням, чи щось пояснити. Але треба звертатись. Тобто ніхто за тобою не буде бігати і перевіряти те, як ти все розумієш, і чи ти все розумієш, і чи ти встигаєш.
Ну, міжнародні студенти зазвичай знаходяться так в такому ком'юніті інших студентів також. І да, там безпечно, там спокійно, там весело, <laughs> коли потрібно, там майже немає ніякої там, <laughs> не знаю, кримінальної активності, тому що Нідерланди такі досить, досить спокійна, нейтральна країна, неконфліктні місцеві взагалі. <laughs> Ну, перший рік я жила в гуртожитку, який пропонується університетом для всіх першорічних студентів. А на другий рік я вже зняла таку багатокімнатний будиночок, такий типовий нідерландський, з знайомими, з якими я познайомилась вже протягом першого року. Диплом Hanze визнається практично в усіх країнах. По Європі точно всюди, в Україні 100%, більш ніж, там вас відхватять, захватять з руками і ногами. Да, звичайно собі європейський диплом, і навики, які йдуть разом з цим дипломом, бонусом, які визнаються усюди. Готуйтесь, да, до самостійності, вчіться організовувати свій час, вчіться звертатись, да, не бійтесь, що там хтось вас засудить, хтось не прийде на допомогу, тобто там хтось старший, чи там не знаєте, як відреагують. Вони всі реагують дуже позитивно, просто там звертайтесь при будь-яких проблемах. Дійсно, там це краще, ніж, знаєте, сидіти мовчки і чекати, поки вже проблема загостриться. Вчіться їздити на велосипеді. Якщо ви ще цього не вмієте, або вмієте, але не дуже впевнено, то вчіться, практикуйтесь, <laughs> поки у вас є час, виїжджайте в людні місця, тому що, скоріше за все, це буде ваш основний транспорт <laughs> по місцю.